Шановні мешканці Білої Церкви, шановні представники засобів масової інформації, на сьогодні дуже актуальним в Білій Церкві є питання, яке пов'язане з харчуванням дітей, постраждалих від катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Уже кілька днів, кілька тижнів навіть обговорюється активно це питання. І ось сьогодні ми дійшли до такої стадії, де дійсно треба обговорити і надати максимум інформації, яка має бути об'єктивною, яка має бути з перших джерел, для того, щоб батьки і вчителі нею могли об'єктивно скористатися. Як відомо, у, для, на, на територіях, забруднені внаслідок Чорнобильської катастрофи, організацію харчування здійснює Міністерство праці і соціальної політики. Так ось, такий відповідний тендер був проведений у минулому році, і організатором харчування всіх білоцерківських школярів було товариство «Візит». Відповідно до тендерної документації, попередня угода між Міністерством праці і соціальної політики закінчилася тридцять першого грудня. На період проведення нового тендеру, відповідно до законодавства, знову ж таки, між Міністерством праці та соціальної політики та товариством «Візит» була підписана додаткова угода, яка дозволяла харчувати дітей Білої Церкви і не тільки Білої Церкви в межах двадцяти відсотків до попередньо підписаного договору. Такий термін дії цієї додаткової угоди сплив двадцять восьмого лютого. Не знаю, з яких причин, невідомих мені причин, новий тендер на організацію харчування дітей на території, забруднених внаслідок Чорнобильської катастрофи, не відбувся. І ми двадцять восьмого, вибачте, так, двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року отримали інформацію від Міністерства праці і соціальної політики про те, що із третього березня цього року харчування дітей у загальноосвітніх навчальних закладах буде припинено. Натомість було зауважено про те, що всі діти, які з третього березня не отримують відповідно гарячого харчування за кошти державного бюджету, будуть мати право на компенсацію. Раніше ми з цією інформацією виходили тільки на учнівські колективи, на педагогічні колективи, оскільки з третього березня і фактично по п'ятницю два тижні харчування відбувалося за благодійні кошти, тому таких проблем, гострих кутів з даною проблемою не було. Але ж станом на сьогодні харчування все-таки припинене. І коли ми думали над тим, як вийти з даної ситуації, все-таки дитина тривалий час перебуває в навчальному закладі. Працюють групи продовженого дня, працюють гуртки, працюють факультативи. І фізіологічно дитина має отримати харчування, не просто харчування гаряче. Розробляючи різні варіанти, було запропоновано на роздум батьків запропонувати харчування саме за кошти батьків.
Розрахункова цифра, калькуляція, яка в собі включала саме харчування, доставку продуктів, оплату персоналу, оплату комунальних послуг, сплату подоходного податку, складала десь приблизно дев'ять гривнів. Але на сьогоднішній день ця інформація, яка була доведена до батьків, вона не підтримала, не, не отримала своєї підтримки. Я думаю, що, можливо, мало було інформації надано з того, що батьки, можливо, бояться, чи буде впливати платне харчування на отримання компенсації чи ні. Хочу відповісти на це питання, що незалежно від того, чи мали б можливість діти харчуватися за кошти батьків, чи не мали, в будь-якому випадку з третього березня всі мають право на компенсацію. Компенсацію гарантує законодавство України, зокрема постанова Кабінету міністрів, в якій визначені суми отриманої компенсації. Так, для різних вікових категорій дітей це складає сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять та сто дев'яносто гривнів. Якщо поділити на ті двадцять днів, які дитина перебуває фактично в закладі та має можливість харчуватися, це приблизно і виходить оті дев'ять гривнів, які вказані в калькуляції. На сьогоднішній день управлінням освіти і, я думаю, не тільки управлінням освіти, а навчальним закладом збирається об'єктивна інформація, враховуються думки батьків, можливо, будуть запропоновані якісь інші альтернативні форми організації харчування. Для того, щоб батьки мали можливість отримати компенсацію за неотримане харчування, яка буде, ще раз повторюю, наголошую на цьому, буде виплачуватися з третього березня, необхідно підготувати певний пакет документів. Ми сьогодні доручили провести в усіх навчальних закладах, у всіх класах батьківські збори, де надати кожному з батьків необхідну інформацію про те, які документи зібрати, в які терміни їх подати у управління соціального захисту, та яка буде процедура виплати цих компенс... процедура виплати цих компенсацій. Виникають питання такого порядку: якщо батьки у робочий час перебувають на роботі, то чи може бути продовжена робота управління соціального захисту, щоб позаробочий час батьки могли надати ці довідки і оформити документи? З боку управління соціального захисту буде змінено графік роботи і, звичайно, що така допомога буде надана. Найскладніше буде організувати збір документів саме у перший місяць, оскільки формується така собі особова справа. І саме до неї і треба надати багато документів, і, зокрема, також треба відкрити особистий рахунок, на який саме і будуть перераховані дані кошти. Якщо ж відсутнє харчування буде і надалі, то в наступні місяці достатньо буде до управління соціального захисту надати лише довідку від навчального закладу, де буде вказано саме, яка кількість навчальних днів не була забезпечена дитина гарячим харчуванням. Ні вчителі, ні класні керівники ніякого відношення і права мати, брати ці гроші не мають. Це може бути тільки таким чином, як талонна система. Наприклад, наперед дитина, знаючи меню, Може е, купити талон і на, тільки за цим талоном організувати харчування. Або ж, відповідно, той, хто буде організовувати ось таку послугу платну, він як фізична особа-підприємець має відповідну ліцензію на надання платних послуг, у нього є каса, безпосередньо в касу сплачуються кошти і отримується обід. Так як в їдальні, так як у кав'ярні, так як... Ми опитали батьків, і десь порядка менше десяти відсотків батьків дали згоду на те, що вони не зможуть організувати дітям бутерброди, що вони не зможуть забезпечити харчування і погоджуються. Інші дев'яносто відсотків поки не погоджуються. Тому ми підтримуємо, погоджуємося з тією думкою батьків, яку виявили, яку виявили більшість.